Атаки російських дронів перемістилися на територію країн НАТО. Влада будує бомбосховище. Яку відповідь готує НАТО на атаки окупантів? Всі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. У Румунії почали зводити укриття у прилеглих до країни районах, а все через нальоти російських дронів. Наприклад, бомбосховища з'являться у румунському селі Плауру, яке останнім часом страждає від атак шахедів на український порт Ізмаїл. У мережі почали з'являтися фото, на яких видно армійські вантажівки. Вони перевозять збірні елементи конструкції для будівництва протиповітряних укриттів. Рішення їх звести у регіоні ухвалили Де Ес Ен Ес та Міноборони Румунії. У роботах беруть участь півсотні військових. Ось що каже румунське оборонне відомство. Давайте процитуємо. Роботи виконує загін з приблизно п'ятдесяти військовослужбовців десятої О Ем Ес Бе Ер, задіяні двадцять одиниць техніки, укриття розмірами дев'ять і шість метрів завдовжки, два метри завширшки будуть передані після завершення робіт місцевій владі комуни Чаталкіой. Кінець цитати. На знімках видно, що встановлюють бетонні конструкції навіть без фундаменту. Тобто з часом вони можуть заглибитися у ґрунт після, власне, під власною вагою. В румунському селі Плауру оголошуватимуть сповіщення про російську атаку, аби жителі могли вчасно пройти до укриттів. Тут зауважимо, що російські дрони вже вибухають в Румунії за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Україною. Натомість місцева влада та НАТО лише обмежуються висловленням протесту. Наприклад, в ніч на тринадцяте вересня елементи, ймовірно, російського дрона знайшли у районі населених пунктів Нуферу та Вікторія. Уламки розлетілись на декілька десятків метрів, що говорить про його вибух. Їх зібрали і відправили на експертизу. Вочевидь, до Румунії злетів один із сорока чотирьох шахедів, що їх окупанти спрямували на південь Одеської області, на портову інфраструктуру. Цікаво, що цього разу про інцидент влада повідомила набагато швидше. Якщо походження уламків підтвердиться, це буде третій випадок за останні дні, коли фрагменти російських дронів упали на території Румунії. Експерти ресурсу Defense Express сходяться на думці, що країни НАТО могли більш радикально відреагувати на такі провокації Російської Федерації, зокрема посилити Пе Пе О у прикордонному регіоні і оголосити закриття повітряного простору. Аналітики зазначають, що на озброєнні Бухареста є близько півсотні самохідних зенітних установок «Гепард», а також сорок вісім одиниць Са дев'яносто п'ять, це румунська версія «Стріла-один» та шістнадцять Зе Ер Ка «Оса». Проте жодних повідомлень про посилення Пе Пе О в районі ось цих падінь дронів немає. Нагадаємо, що під час перших вибухів російських дронів в Румунії на початку вересня влада вчинила так само, як і керівництво Польщі, Молдови та інших країн під час подібних інцидентів. А саме не визнала факт падіння Бе Пе Ел А на своїй території. Хоча Україна наводила беззаперечні докази. Тільки виявивши уламки, Міноборони країни визнало факт інциденту. А президент навіть заговорив про порушення суверенітету.
Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив лише стурбованість і заявив, що ця атака окупантів була ненавмисною. Кремль чудово розуміє, що НАТО не хоче вступати у конфлікт і є оборонним блоком. А тому не дивно, якщо у майбутньому Росія буде лише нарощувати подібні провокації проти країн-членів Альянсу. Друзі, на вашу думку, як НАТО має реагувати на подібні ситуації із вибухами дронів на своїй території? Мовчати і терпіти чи відповідати дзеркально на загрозу з боку Федерації? Пишіть ваші версії в коментарях. На цьому у мене все. До зустрічі в наступних випусках. Бувайте здорові!